Зер гут, mein Führer.
Bullshit.
Seid ein Scheiß.
Путлер в партійній одежі каже Адольфу: зер гут, зірку змахнувши із вежі, чорт витягає хомут, біс запрягає Лаврова, тобто людину коня, хмизу привозити й дрова, у пекло для вічного дня. Браві есесівці в кепі мукам навчають капо, енкаведиста в щелепі згриз крокодил з Лімпопо, зуби в кусаки відпали, плямкав тому язиком. Печені сарданапали, хвастали спецзапашком. Сралін з Кобзоном в дуеті звично давали концерт, в їхнім шалмані наметі ними заслухалась смерть. Форму партійного нацистську Путлер не скинув у ніч, він ще спочине у приску, його чекає ще піч. Він ще спочине у приску, його чекає ще піч. Nebratan, зер гут.